На протязі 2 місяців вирішили усі питання і ось омріяне обладнання та протези у лікарні. Система ендопротезування є вдвічі дешевшою, ніж за кордону, а якість відповідає усім нормам. У розробці конструкції були враховані усі міжнародні вимоги до імплантантів за системою ISO. Відтепер Волочиська центральна районна лікарня отримала шанс конкурувати з обласними.
Мені приємно вкотре, що наш Волочиський район не забувається тими людьми, які розпочинали свою трудову діяльність, які ставали, напевно, на ту стежину, по якій йдуть багато років. І сьогодні вкотре ми бачимо, що знову передається для нашої районної лікарні надзвичайно важливий інструмент, надзвичайно важливі устаткування, які будуть необхідні.
І я передаю щиру подяку від цього колективу «Мотор Січі», персонально від Вячеслава Олександровича, і з великим задоволенням передаємо весь колектив, передаємо цей набір інструментів, передаємо три буферних набори ендопротезів.
Отець Олександр освятив обладнання для використання у лікарні.
Нехай Господь Бог вас всіх береже і дарує нам мир, спокій і всього-всього найкращого. Христос хрестився!
Нам від народного депутата України, від президента акціонерного товариства «Мотор Січ» отримали прекрасний подарок. Це набір інструментів для операцій на кульшових суглобах. І також напередали нам три буферних набори кульшових суглобів.
Я думаю, що наш колектив травматологічний забезпечить з допомогою цих інструментів якісне надання допомоги.
Спеціалісти, які пройшли стажування у медцентрі «Мотор Січ», що у Запоріжжі, готові до перших операцій. Вони відбудуться вже незабаром.
Коли в грудні місяці приїхав до нас президент акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеслав Олександрович Богуслаєв, і коли поспілкувався з нашим головним лікарем Віктором Миколайовичем Чубаром, відтоді якось буквально за 2 дні були підготовлені всі бумаги, і буквально через тиждень я виїхав на стажування у клініку «Мотор Січ», де й проходив стажування з відповідними сертифікатами.
За декілька років лікарня є повністю реконструйованою, хірургічне відділення повністю оснащене сучасним обладнанням, комфортні палати для хворих, зручні місця для медперсоналу. У відділенні функціонує три операційних, які відповідають усім санітарним нормам.
Я переконаний, що сьогодні люди Хмельницької області і Підволочиського району, напевно, приїжджають в Волочиськ і заздрять нам по-доброму, тому що ми маємо точно більше, чим мають навколо нас. Але не тому, що нам хтось прийшов і щось дав, тому що ми вміємо братися і працювати.